Якщо ти дивишся це відео, то скоріше за все у тебе Canon. І всі власники Fuji з тебе сміються, бо ти не можеш отримувати JPEG фотографій з плівковим ефектом. А на прогулянці ти знімаєш на мобільний телефон, тому що вдома не хочеш обробляти RAW файли. Знайоме відчуття. А що, якщо я скажу вам, що ви можете отримувати JPEG з плівковим ефектом на камері Canon і майже на будь-якій моделі? А мене звати Anton Tkachenko, я професійний фотограф, відеограф та ютубер. Сідайте позручніше, зараз я розкрию вам таємницю Picture Style. Кожен власник камери Canon, блукаючи по меню, сто відсотків натрапляв на цей загадковий розділ. Але не всі можуть зрозуміти його. Вірніше, зрозуміти можуть, але мало хто всі. Так, давайте не будемо ускладнювати. По суті, це є Canon Film Recipes, як у Fujifilm. Тобто це налаштування, які будуть застосовуватись лише до JPEG файлів і не будуть до RAW файлів. Кожен стиль має закладений всередину колір, але самих налаштувань, які можна регулювати в меню камери, на відміну від Fuji, небагато. А закладений колір він просто стандартний, не особливий. Теж мені відкрив Америку, скажете. Але лише уважний каноніст побачить, що знизу є три слоти для ваших власних стилів. Розумієте, до чого я? В цьому відео ми розблокуємо плюс двадцять до майстерності при зйомці в JPEG на вашому Canon. Велике дякую Томасу Френсену, який надихнув мене на створення цього відео. До Томаса ми ще повернемось, а зараз давайте підготуємо все, що нам буде необхідно далі. В першу чергу це E O S Utility, фірмова програма, яка взаємодіє з вашим фотоапаратом Canon, та Picture Style Editor. Все це ви можете завантажити за лінками в описі до цього відео, причому абсолютно безкоштовно. Далі ви під'єднуєте камеру по ю ес бі кабелю до комп'ютера та відкриється E O S Utility. А там в розділі Camera Setting, а далі Register Picture Style File можна буде завантажити ваш власний користувацький стиль. Але де ж взяти ці файли користувацьких стилів? І от тут ми повернемося до Томаса Френсена, бо про можливість саме використання користувацьких стилів я знав ще за часів Canon п'ять D Mark два. Я використовував спеціальні Picture Style для зйомки відео, але класних профайлів для створення саме фото я не знаходив до того, поки не побачив відео від Томаса Френсена. Він просто легенда. Томас створив декілька наборів власних стилів, які можна завантажити безкоштовно. Також на його каналі є відео, де він розповідає, як довго хотів отримати плівковий вигляд JPEG на камерах Canon. І саме з допомогою його Picture Style я зміг отримати отакі файли одразу з камери, без додаткових редагувань.
Зауважу, що це дуже надихає на творчість. Коли ви працюєте в форматі тут і зараз, як зняв, так і буде. Ваша задача правильно виставляти експозицію і особливо баланс білого, бо це виправляти вже ніхто не буде. Саме використання Picture Style і зйомка в JPEG якраз і має звільнити вас від обробки. Шукаєте цікавий сюжет, світло, ракурс, композицію і вперед. Якщо ви хочете обробляти, то знімайте собі в RAW. Але зйомка в JPEG з цими стилями, вона мотивує і тренує вас знімати одразу гарно. По суті, як на плівку, де помилка дорівнює втраті кадру. Натомість, якщо кадр вийшов, то ви отримаєте щось не таке, як у інших. В цьому і цінність. Але якщо ви, як кажуть, маєте час і натхнення, то ви можете створити свій власний Picture Style за допомогою програми Picture Style Editor. Для цього треба відкрити RAW файл з камери в програмі, і вам стануть доступні декілька розділів налаштувань, які ви можете змінювати за власним розсудом, навіть криві є. Також ви можете попрацювати над кольорами, змінюючи їх за власним бажанням і приводячи картинку до такої, яка вам подобається. Після всіх коригувань ви зберігаєте файл стилю, який далі завантажуєте собі в ваш Canon, і можете одразу отримувати такий JPEG, який ви собі налаштували. А вже ж, це непростий спосіб, але ви коли купляли Canon, вам хтось казав, що буде легко? До речі, при зйомці відео, якщо ви не знімаєте в C-Log, обраний Picture Style теж буде працювати. Тому це може стати в нагоді, якщо вас влаштовує колір та ви не плануєте додаткову кольорокорекцію на відео. Звичайно, професіонали, скоріше за все, не будуть використовувати це в комерційній роботі. Але для себе, чого би ні. В сухому осаді маємо, що кілька творчих зйомок я провів одразу в JPEG. Гуляти з моїм Canon R п'ять стало ефективніше в плані результату, бо я отримую фотки одразу і не витрачаю на них додатковий час та сили, коли стає питання обробки. Ну, максимум трохи кропнути або виправити горизонт. Особливо він став комфортний з об'єктивом R F двадцять вісім міліметрів еф два і вісім. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете огляд на цей найменший об'єктив від Canon для системи R. Навіть якщо у вас стара модель Canon, ці стилі також будуть працювати, що може дати нове життя камерам типу ем п'ятдесят або більш простішим дзеркалкам. Тепер ви можете експериментувати з кольором, при цьому не маючи камери Fuji або Ricoh. А які ж недоліки? Якщо ви, наприклад, не зняли JPEG, а є лише RAW, То щоб отримувати колір стилю, вам треба конвертнути RAW в JPEG в самій камері. Тому, будь ласка, будьте уважні, знімайте завжди RAW плюс JPEG. Глибоко редагувати свій стиль з камери неможливо, і вам доступні всього три слоти кастомних стилів. Але мені цього достатньо, бо переважно я користуюсь лише одним стилем. Ну що ж, друзі, якщо вам це відео сподобалось і було корисним, то з вас підписка, лайк і коментар. Також діліться стилями, які зробите самі, і якщо будете викладати в Instagram фотографії з використанням Picture Style, то відмічайте або мене, або Томаса. Нам буде дуже приємно. А далі переходьте дивитися інші відео у мене на каналі, наприклад, про Sony Alpha сім C Mark два ось тут, та про ей ай обробку портретів ось тут. Всім бажаю миру та гарних кадрів. До побачення!